Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу запропонувати вам приготувати разом зі мною соте із цукіні. Ну, в принципі, так у мене в книжці було написано, що соте. Можливо, хтось зі мною не погодиться, тому що, чесно кажучи, воно нічим не відрізняється від рагу. Ну, так було сказано в рецепті, так і називаю я. Значить, що потрібно? Буду готувати в такій от глибокій сковорідці. Значить, потрібно мені цибуля. Тут у мене одна такого величенького розміру молода цибуля. Потім морква, також молода. Я порізала все, якщо замітили, таким от дрібненьким кубиком. Потім цукіні, ось такий мій домашній вже, подивіться, я шкірочку не знімала, тому що він в мене зовсім молодесенький. Ось також порізала міленько. Потім потрібно дві помідорки, мілко покришених, і зелена цибулька. Можна взяти кріп, можна взяти петрушку, що завгодно. Також сіль, перець та сушений майоран. Ось такий. Спеції можна брати, знову ж таки, любі за вашим смаком. Значить, сковорідку я включаю її і додаю масло. Масло можна додати любе, ну я зазвичай додаю оливкове масло, тому що воно мені подобається і овочі від цього смачніші. Так, нагрівається у нас масло. Давайте ближче, щоб вам було видніше, що я буду робити. І зразу сюди я буду додавати цибулю. Овочі молодесенькі, вони готуються дуже швидко. І, в принципі, страва виходить дуже смачна та корисна. Ось. І обжарюємо. Я додаю відразу до цибулі і моркву. Ось, є, що обжарюють спочатку цибулю, потім далі моркву. Я відразу обжаруємо, щоб овочі стали такими прозорими і злегка м'якими. Потім будемо додавати все інше. І так, овочі стали прозорими, подивіться, но не золотистими. Нам не потрібно, щоб тут усе зарум'янювалося. Тепер, що робимо далі? Добавляємо цукіні. Ось так, цукіні багатенько. Це в мене один такого великого розміру був цукіні. Якщо у вас невеличкі, можете взяти два штучки. Ось так злегка перемішаємо. Тепер посолимо за смаком, додаємо все. Чорний мелений перчик. Якщо хочете гостріше, можна додати перець чилі або червоний мелений перець. І майоран сушений. Можна взяти тим'ян, можна взяти тархун, що бажаєте. Ну, майоран більш такий нейтральніший, тому що тим'ян трошки в нього специфічний запах. І перемішуємо.
Подивіться, як все красиво тут виглядає. Аромати йдуть на всю кухню. Кришкою не накриваємо ні в якому разі, тому що кабачки будуть пускати сік, і нам треба, щоб він випаровувався, щоб у нас тут не получилася каша. Помідори і зелену цибульку ми будемо додавати в самому кінці, коли вже наші овочі будуть готові. Все, готуємо хвилин 10, перемішуючи. Так, подивіться, ось так уже обжарилися наші цукіні. Тепер я додаю сюди помідори. І буквально 2-3 хвилинки обжарюю з помідорами. Кабачки, вірніше цукіні, вже готові. Також і морква, і цибулька. 2-3 хвилинки, не більше. Обжарюємо і потім додаємо, залишилася у нас зелена цибулька і все. Нею ми просто присипаємо. Подивіться, яка соковита, гарна страва. І кубики, якщо бачите, не розмішалися, не перетворилися в кашу. Все красиве, ароматне і смачне. Так, потім присипемо цибулькою і все. Ну ось і все, мої хороші. Подивіться, яким получається соте, неймовірно смачне, красиве, ароматне. Таку страву можна куштувати як і холодною, так і в теплому, в гарячому вигляді, як уже вам подобається. Бажаю вам всього найкращого. До нових зустрічей. Всім пока!